Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про лисицю ненажеру. Бігла лісом голодна лисиця, аж раптом відчула аромат смачної печені та свіжого хліба. О, сьогодні добряче пообідаю, зраділа пишнохвоста, та й помчала на запах, який привів до високого дуба. Зазирнула лисиця в дупло і побачила торбинки. Це, мабуть, пастухи залишили. Почала бенкетувати руденька. Яка смачна печеня, а хліб і яєчка, який запашний сир. Уминала, аж поки і крихти не залишилося. Потім запила водичкою з барильця і посміхнулася. Уявляю обличчя пастухів, коли прийдуть обідати. Нарешті вирішила вилізти з дупла. Висунула голову і передні лапи, а далі зась. Черево не пускає. І як же мені звідси вибратися? Як дістатися своєї нори? Заплакала пишнохвоста. Та так гірко, що аж у самої серденько стислося від жалю. А неподалік саме пробігала інша лисичка. Почувши голосіння, наблизилася до дерева. Як ти тут опинилася? Ой, не питай, хотіла смачно попоїсти, а тепер не можу вибратися. Що ж там було? Дві торбинки з хлібом, печенею, сиром та яйцями. Біда тільки, що черево застрягло. Як не звільнюся з пастки, кепсько буде. І бідолашна знову зайшлася плачем. Заспокойся, втішає подруга. Зачекай трохи, і животик стане таким, як і був. А як пастухи прийдуть? Вони далеко звідси. Якщо й повернуться, то за дві-три години, не раніше. Дякую, сестро, що підбадьорила. Почастувала б, але, на жаль, уже немає чим. Звідки ж тобі було знати, що пробігатиму я поблизу? З'їла і на здоров'я. Ну тоді до побачення, хай щастить. Заходь у гості, пригощу свіжими пиріжечками.
Отож подруга побігла геть, а ненажера залишилася в дуплі. Від нудьги почала перетрушувати торбинки, чи нема там іще чогось. Згодом знову спробувала вибратися з дупла, та й цього разу не вдалося. Тільки за дві години чергова спроба увінчалася успіхом. Правду казала подруга, що треба зачекати, засміялася лисичка. І з часом будь-яке лихо минає.